Завжди дружина, якщо це адекватна дружина, вона пом'якшує чоловіка. Тобто вона робить його життя затишнішим. Чоловік знає, що що би там не було, я втечу додому, і вдома у мене затишок, оце буде моя шкаралупка, де я буду себе комфортно почувати. І для дружини так само. Тобто, коли вона стає сама, коли вона стикається з новими викликами, вона, ну, скажімо так, маскулінізує трошечки. Тобто вона перетворюється більше схожою на чоловіка. Це не значить, що хтось кращий, хтось гірший. Це не значить, що ми там маємо хтось над кимось домінувати. Це значить, що в нас є свої зони відповідальності. І от жінка починає брати на себе, крім своїх обов'язків, чоловікові, а чоловік, крім своїх обов'язків, починає брати жіночі. І це приводить до перенавантаження. Коли ти спілкуєшся з людиною кожен день, коли ти розумієш, як вона живе, що вона зараз переживає. Тобто людина не просто тобі каже, приготовила їсти, зводила дітей в школу. Ну, так не може бути. Коли ти починаєш з людиною розмовляти довше, ця людина буде вам розповідати про свої емоції, да, про ту глибину думок, переживань, про що ти думала сьогодні, а що тебе тривожило.
Емоційні якісь.
Тобто, коли ми говоримо про ці речі, дуже важливо, щоб у нас відновлювався духовний зв'язок, щоб дружина говорила з чоловіком, і чоловік, бо чоловік ніколи не відкриється чужій людині. Різні люди, звичайно, є, але в більшості випадків чоловікові дуже важко відкривати чужим людям. А рідній дружині, з якою я вже там прожив 5-10 років, у мене вже на неї там другий десяток дітей пішов, все так, я вже можу їй відкритися, я вже можу з нею поділитися, я вже можу там розповісти про свої глибокі переживання. І це потрібно, це важливо, Господь нас створив такими, щоб ми відкривалися. Бо коли ми проговарюємо, в нас по-іншому працює мозок.